Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 17 по 23 березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. Натискаючи на дзвіночок, ви будете вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків, можливо, відкриється якась така нова пропозиція, або вам самому захочеться щось додати у ваше життя. Цей тиждень у вас такий, знаєте, пов'язаний з втіленням ваших бажань. Тому ще на початку тижня, якщо вам прийде якась пропозиція, то порада така від карт – придивляйтеся. Можливо, ви на цьому тижні опинитесь в такій ситуації, в якій ви вже були, і ви розумієте, як вам правильніше щось зробити. Бо у вас вже був досвід, як вам, наприклад, якщо буде якась пропозиція, то ви знаєте, що вам треба зробити, щоб ось її повернути так, щоб вона була для вас корисна, ось ця пропозиція. Або ви знаєте, як ви можете втілити в ваше життя щось таке бажання, яке у вас з'явиться. Або ви будете розуміти, що щось вам скажуть, а ви задумаєтесь, що в мене вже колись це було. Я знаю, як правильніше робити кроки вперед, щоб ось з цією ситуацією в мене все вийшло, щоб я зміг вирішити, щоб я зміг втілити в своє життя те, що мені дає таке і натхнення, і якусь радість. Ще на цьому тижні у вас випадає карта такої допомоги, що поруч з вами буде та людина, якщо складеться якась така ситуація, де ви будете не знати, як вам діяти. Тобто у вас був вже досвід, ви розумієте, як вам діяти, але, можливо, вам буде складно це втілити в життя. І на цьому тижні до вас прийде та людина, яка або підкаже вам щось, або ось так візьме вас, пригорне до себе і скаже: ми поруч, ми разом, ми зможемо разом усе вистроїти в нашому житті. Ви відчуєте таку підтримку, і це додасть вам сил. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас був вдалим, щоб ви змогли розгледіти будь-яку пропозицію, і щоб обов'язково була та людина, яка допоможе вам це вирішити, допоможе вам в такому прямому смислі, візьме вас за руку і поведе вас. Я бажаю вам, щоб у вас все вдавалося, щоб ви змогли подолати будь-які і перешкоди і втілити в життя те, що вам буде додавати сил, втілити в життя те, що вам буде давати приємні емоції. Вдалого вам тижня, легкого, з підтримкою. Все обов'язково буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. На початку тижня у скорпіонів буде або, можливо, зустріч з такою дуже впливовою людиною, або ви самі повинні стати тією людиною, яка буде впливати на когось. Тобто початок тижня вам треба бути, знаєте, такою людиною, яка не повинна бути м'якою, я би так сказала. Тією людиною, яка може бути для кого якимось прикладом, або, можливо, хтось у вас приклад того, як треба щось робити. А роботи на цьому тижні у вас буде багато. Але якщо ви впораєтесь з ось таким об'ємом роботи, то наприкінці тижня ви отримаєте те, що додасть вам сил на розвиток, або ваша справа буде примножуватися. І ви це побачите, і це вам буде давати сил. Тому ще з початку тижня Якщо вам потрібно встати о 6 ранку, то ви встаєте о 6 ранку. Якщо вам потрібно щось зробити сьогодні, ви робите саме сьогодні. Ви будете для себе таким, дуже таким строгою людиною, в якої нема таких якихось поблажок, яка собі не дає так розслабитися, а навпаки, вона збирається, все чітко, все виміряно, вона сидить впевнено. І тоді ось цей об'єм роботи, якщо, можливо, ви, ще карта каже про те, можливо, що ось цей об'єм роботи вам треба буде якось проаналізувати, розкласти так, для себе зробити, можливо, на тиждень план дій. Ще може карта і про це казати. І тоді ось цей об'єм роботи, він вам не буде здаватися таким великим, таким, що ви всеоб'ємлюючим, що ви не можете так впоратися. Але якщо ви зробите ось такі маленькі кроки, ви зможете все так розставити, розкласти, подивитися на це, ще це я роблю так, мені там треба встати о 6 ранку або там о 7 ранку. І тоді цей тиждень, він зможе для вас, знаєте, розкритися. Ось ці такі справи, я впевнена, ви вирішите. І якщо ви собі на цей тиждень щось запланували, робіть саме так. Для того, щоб у вас був вдалий результат. Чого я вам і бажаю? Вдалого тижня. Робіть все. Віднесіться до ваших справ з таким підходом керівника. Будьте керівником. Нехай у вас все вдається. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. На цьому тижні рибки очікують якогось результату. Можливо, щось ви таке зробили, і ви саме чекаєте, можливо, якихось коштів за роботу, яку ви вже зробили. Або, можливо, щось таке, Тобто цей тиждень у вас проходив в якомусь очікуванні того, що було зроблено раніше. Можливо, ви так трохи не впевнені в тому, що а я там добре зробив, а я отримаю чи ні. Буде якесь таке, знаєте, хвилювання. Це початок і середина тижня. Але при кінці тижня, коли ви отримаєте те, що ви так довго чекаєте, ви будете задоволені. Задоволені саме собою, що я, наприклад, там щось зміг, я чекав результат, і ось я його отримав. І ще додасться якийсь такий плюсик до мене. І ще буде це подалі така, знаєте, маленька перемога для мене, що я зможу і далі щось робити, додавати ось таку в свою скарбничку яких таких справ, бо це може і справи якісь, що ви робите, що я щось зміг, що в мене щось вдалося. Тому цей тиждень, по завершенню його, наприкінці тижня, ви будете задоволені своєю роботою, те, що ви отримали те, що ви так довго чекали. І ось ці хвилювання, ось ці якісь такі моменти на початку тижня, нехай вони будуть маленькими. Бо дійсно, коли ми щось очікуємо, а підводне каміння кажуть про те, що ми, можливо, не володіємо усією інформацією. І коли ми чекаємо, то нам дуже складно. Я бажаю, щоб на цьому тижні, якщо ви щось чекаєте, що це обов'язково хай прийде, щоб ви отримали або таку жадану звістку, від кого ви чекаєте, або отримали те, що ви щось вкладали, і ви чекаєте результату. Щоб цей тиждень був для вас вдалим, щоб у вас все вдавалося, і ви відчували себе тією людиною, яка може все. Я бажаю вам гарного тижня, емоційно приємного, легкого. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.